З початком війни, так як у нас місто прикордонне, це глибокий тил, в місто приїхало більше 10 тисяч вимушено переміщених осіб, і там з'явилися такі певні проблеми з працевлаштування, дозвілля і так далі. В громаді з'явилася проблема в тому, що місто у нас невеличке і було дуже мало місця для проведення дозвілля, змістовного саме дозвілля. Метою проекту це було створення змістовного дозвілля для молоді, метою проведення художніх заходів, щоб в подальшому створити певне ком'юніті цих людей, щоб вони могли надалі розвиватися і знаходити коло однодумців. Уже на даному етапі в нас створилися спільноти людей по інтересах, це як от музиканти чи художники, і вони збираються разом, діляться своїм досвідом, спілкуються, так як людей є спільні інтереси, і вони вже починають проводити якісь заходи для молоді міста. І через півроку я бачу, що кількість цих людей збільшиться, кількість заходів зросте, і в місті буде чим зайнятися, як далі розвиватися.